Кому скасують виплати ВПО з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року? Допомога на проживання для внутрішньо переміщених осіб є тимчасовою і надається громадянам, які найбільше її потребують. Чи скасують виплати ВПО із січня дві тисячі двадцять четвертого року та кому саме? Чи скасують виплати ВПО з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року? В Мінсоцполітики повідомляють, що всі ВПО, які зараз отримують допомогу, будуть отримувати її і в наступному році. Допомога буде продовжуватися автоматично на шість місяців, тобто з першого серпня дві тисячі двадцять третього до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого. Сума допомоги для всіх осіб, які проживають в Україні і є ВПО дві тисячі гривня, для людей з інвалідністю та дітей три тисячі гривня. Під час нарахування допомоги враховується постійне перебування людини в Україні, але не у рідному місті, та її матеріальний стан. В наступному році допомога автоматично продовжується для тих українців, чий майновий стан потребує додаткової підтримки, і скасовується для осіб, чий матеріальний стан дозволяє здійснювати суттєві витрати без допомоги держави. Також грошові виплати не продовжуватимуться особам, які перебувають за кордоном більше тридцяти календарних днів поспіль без обґрунтованих та документально підтверджених причин. Отримувати виплати, навіть перебуваючи за кордоном, можуть люди, що перебувають у службовому відрядженні, на лікуванні або реабілітації, оздоровленні дітей, стажуванні. Ці пункти мають бути підтверджені документально. Перебувають в місцях позбавлення волі чи були засуджені за колабораціонізм. Є ВПО, що повернулися до покинутого місця проживання. Кому скасують виплати ВПО у дві тисячі двадцять четвертому році? Згідно з постановою Міністерства соціальної політики, грошові виплати скасують людям, чий матеріальний стан дозволяє здійснювати суттєві покупки та робити інвестиції. Скасують виплати ВПО у дві тисячі двадцять четвертому році громадянам, які придбали земельну квартиру, будинок чи ділянку на суму понад сто тисяч гривня, крім житла, отриманого за рахунок державного чи місцевого бюджету. Придбали новий транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше ніж п'ятьох років, крім авто, які були придбані волонтерами та передані на потреби ЗСУ. Мають власне житло площею понад тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метрів на одного члена сім'ї на територіях, де не ведуться активні, можливі, бойові дії або які не є окупованими. Придбали іноземну валюту на загальну суму понад сто тисяч гривня, крім валюти, отриманої від благодійних організацій або придбаної для оплати медичних, соціальних, освітніх послуг, а також банківські метали. Мають на депозитному банківському рахунку кошти на загальну суму більше ста тисяч гривня. Якщо за результатами перевірки ВПО через державні реєстри буде ухвалене рішення про припинення грошової допомоги, особу буде повідомлено електронною поштою, телефонним дзвінком чи засобами електронного сповіщення Єдиної інформаційної системи соціальної сфери Є І С С С.